Але для історії передчуття, як як за три хвилинки приїде.
І то.
Конь в пальто. Хто приїде?
Ну, приїде топлячок.
І що?
Ну, це або велика проблема, або велика удача. Ну, тут два варіанти всього з топляками.
Ой, але це по-любому цікавий двіж.
Так, скучно не буде точно.
Холодно.
Ну, трошки.
Заберіть мене, заберіть мене, заберіть мене. За- заберете мене? Ні? А я наверх запригну от сюди, можна? Я обережненько. Нам тут на горочку і наліво. Біжу, біжу. Якось так. Підвозять. Щас.
Ти бачила кота?
О!
<laughs>
Клас! Здорово! Ти, <laughs> ти знов ошалел?
Машина. <laughs> Ну, поки що не.
Ти хочеш її.
Саме так. Я хочу її.
Знаєте, що каже? Я його питаю, що це таке? Він каже, що це китайський тюнінг, а потім каже, цікаво, солона чи ні, хто лизне?
Може,
Я кажу, ну я. І вже прямо палець облизала. А він каже, ти що, я знущаюся? Я готова була дивитися, чи вона солона, чи ні. Совість є?
А що ж ти подивилася?
Знаєш що? Коротко про заїзди в наші гаражі, хто каже мені занизитись.
А, у вас ще й пневмо.
Американський тюнінг. Жорстокий, безпощадний. Це просто жесть. Воно таке фу, я ніколи не думала, що цей запах, я посиділа і звозила, це просто жесть, як воно смердить і як одразу забиваються дихальні шляхи. Наче поїла ту плісняву.
Дивись, що ми маємо. У нас знята оця штука. У нас від'єднано роз'єм силовий, ще один силовий роз'єм. І оця штука. Тобто його перевели в транспортне положення, машину. Відповідно, у нас в салоні дуже багато дерьма. Пішли покажу. Ну, типу, то, що тут підтоплено, понятно, але питання в тому, що я не бачу тут слідів води. Бачите, все чисто.
Угу.
Тому із кайфового, із кайфового, так, муа, це скарб. Іди, диви, покажу, що. Диви, ота штука, ото шторочка противітрова.
А-а-а.
Знаєш, скільки вона коштує? Я знайшов найдешевшу бушечку з надірваними краєчками, там де сітка, типу, двісті п'ятдесят доларів. От эта от херня, яка ховається там от за багажником.
Шум, шумовичок. А ти так боявся, що його не, нема ніде.
Я боявся дуже, тому що, ну, типу, двісті п'ятдесят баксів на ровному місці, ну це неприємно.
Ух, але тут дерево, я просто... Я есть Грут. Ладно, зараз все зробимо.
Ну, а ну скажи. Що? Наташа що?
Заведеться, я тебе навіть цьомну.
А Наташа завжди що?
Наташа завжди.
Ну.
Наташа завжди Наташа.
Я тебе стукну щас.
Давай.
Ага. <laughs> Сварч...
<laughs>
Зварювальний апарат тут, а гараж мій там.
Ну, навіть, навіть дивись, бачиш, бруд, вот, вон по склу, дивись, як бруд. А при цьому дивись під е, цими штучками. Майже нема. І ключове, що я типу дивлюсь отут, і я не бачу жодного натяку на ватерлінію. Рівномірний шар пилу і досить чисто. Ну, тобто, я дивлюся, тільки що ми знизу її колупали. Нема навіть... Е... Скажи, я скажу. Нема навіть на ходовці іржі, рижей. Типу, вона прямо, ну, булочка. Нравится. Ух, ля, как хорошо. <laughs>
Водичка.
А там водичка есть. Знаешь, М-м-м. Галина Бланка.
<laughs> Галіна Бланка там в підстаканниках.
Буль-буль, каже. Ну, коротше, нехай це висихає, а я полізу до двигуна.
Чао. Дітей звать?
Нам потрібні ці півтори бубнящі лошадині сили.
Бо що, бо ми трошечки піджали її.
Так.
Туди неможливо по-іншому залазить. Треба балон з киснем.
Сука!
Угу. Щось не виходить.
Сука!
Що таке вже?
Тут перегородка.
А, ти не залізеш в багажник.
Не факт. Так, це... То там, еть. Фу, бля, ух там воняет.
А я тобі казала?
Казала.
У мене повний рот цієї плісняви.
Так. Залишимо справу твого рота.
А, це твоя машина! А рот мій, чого я страждаю?
Так. Тоді я зараз, Ліза, перевіряю двигун. Чисто... Мені оце не подобається, глянь. Якесь гімно, таке враження, що вона на бок десь з'їхала в воду. Бачиш? Вон полосочка. Вот полосочка. А самое херовое, що ці полосочки на лінії впуска.
Пояснительну бригаду.
Ну, могла делать.
Mm.
И тут дорого. Потягнеш його вгору. Добрий вечір.
Що тут? А,
Тут водичка стоїть. Тут тут в пакетику щось, якийсь, якийсь оригінальний тюнінг, походу. А, це ламелі на кришу, чуєш? Глянь, бачиш? Помолясь. Це що?
да, потримай.
Це кліпси. Бачиш?
Рідніші?
Так. М-м-м.
Рыбок пускать будем?
Походу придеться. Буксировочний крюк. Буль-буль-буль. А ну-ка відпусти.
Свет в конце тоннеля.
Оце блок запобіжників праворуч. А от ліворуч, ну я думаю, що скоріш за все блок е, музики.
Ёб твою мать.
Так, а от глянь, як тут хорошо, смотри, смотри. Я хотів на море поїхати.
Воно до тебе само приїхало.
Ну, ні, це прісна вода, бо дах був не зачинений, воно текло все сюди. Тому зараз миючий,
Тоді обламісти навіть з таким морем.
тому миючий цей зараз буде нас рятувати.
Так а в чому проблема зняти сидіння?
В тому, що я подаю живлення, типу, а там же ж, ну, там же ж уже все цвіте і пахне. І знаєш, що я можу, куди я можу, типу, ну, посунути їх вручну?
Нахуй.
Саме так.
Я водяной, я водяной. Поговорил бы кто со мной, а то мои подружки, пиявки, да лягушки, фу, какая гадость, эх!
Харман Кардон. Он навіть, дивись, частина корабля, частина команди, він навіть соль генерує. Бачиш, як красиво є.
Йобушки.
Ага. Ух! Кайф. Це я ще акум не бачив. Там я взагалі, мабуть, вени всі вскрою.
<laughs> А кум чи ти?
Акум побачу, а вени вскрию.
По заводу як дали повинна зніматися?
<laughs> Хто?
А кум?
Отак.
Ну, так а що ти не виходить?
Ми я не завод. Бо мені до Бауріч Моторенверки ще рости і рости.
А, то ти просто у тебе руки не...
Да, я рукожоп просто.
А, я поняла.
Все, тебе.
Я ж не можу зрозуміти, в чому справа.
А, ну так бачиш, зрозуміло нарешті.
Тут, тут зараз треба, щоб відійти, типу, від, ну, щоб мене паніка не добивала, тому що у мене зараз бажання її вигнати і підпалити отам от навпроти. Треба просто, типу, знаєш, як буддісти, там, ще крок за кроком, потрошечку, потрошечку. Але біда в тому, що я не можу взяти сидіння, тому що у мене ж нема ключа. Ну, точніше, я на неї подаю напругу, а сидіння ж не їздять нікуди. І, типу, воно в короткому замиканні, все, ну, тут, тут, тут треба зараз брати і все розбирати, а сидіння вручну, я не знаю, ми не відсунемо ніяк. Вот он, он хороший мой. Цікаво, втонув теж чи ні? Глянь, тут червоний блок. О, бля! Тут мокро.
Тянем, потянем, витягнути не можемо.
Та можем, просто не хочеться ж зламати. Хочеться так дуже чемно. Обана! Оля! Медятинка. Мокренькая. Ух. Ух. О! Диви, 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 диви. Слухай. Оп-оп-оп-оп-оп. Хочеш ножки в морі помочити?
Ні.
Я думаю, що це не море.
Я за місяць помочу.
Схоже на прі... Схоже на прісну воду, бо вона стояла без даху скільки часу.
Чуєте музичку? Я йому одразу казала, вімкни щось нормальне, бо вімкнув таке, під що хочеться вмерти разом е, з акумулятором і всім, що є електричного.
До речі, акумулятор я виловив, подивись, який гарний.
О, да, акумулятор гарний, музика. Отак хочеться жити під цю музику і відновлювати щось.
Гарний, глянь. Тут навіть, тут навіть, глянь, сива борода. Синя борода, капітан жив. Ух, так.
Я чи не бачу, не розумію. Діти, ви де?
На місці. Руль разошелся, разработался. Чуть-чуть. Ты у меня полетаешь, сучка. Поехали назад, пацаны.
Може, може ви рівно?
Да еще можно, давай.
Давай еще.
Тут еще даже пузо Дениса поместить. Есть.
А, а тепер вже можна.
Нам треба повз цей гребаний сервант пройти.
А тепер можна. Стой! І що? Не-не-не, можна ще до, докрутити.
Ну что там, маман почти переехали?
Все супер, трошки вперед. Ой, как хорошо. Ой, как хорошо. Пизда за тобой. Опа. Назад.
Стойте.
Ого, там маман тоже хера какала, смотрю.
Трошки ще можна.
Трошки ще можна. Сейчас сюда, сюда, сейчас.
Мама, сделай так.
Чуть-чуть вперед, давай.
Давай чуть-чуть. Тільки потихоньку, потихоньку.
Да все чилово, едем, едем.
Ні-ні, воно тут же ж.
Да давай тоже не надо.
Так я про це і казав, сонце. От ти.
А
Ще, ще, ще вперед.
Ну що, за цей раз вже.
Потихонечку.
Андрюш.
Хоп.
Андрюша!
Оп, хорош. Все, і двері відчиняться.
І яма.
Яма. Гамно. Дякую, хлопці. Приходьте на шашлик. Попізже.
Е, Може, ще вирівняємо?
А.
Бо я, вона по цьому вирівнялась.
Кого?
А...
Ідеально, нехай так і буде.
Все, команда, команда мечты. Бабася.
Іди, іди. Все. Кайфуй. О, глянь, сколько досок. В рот ему ноги. Бобры жили, слушай.
На, вот по сравнению с Лешей, коли тут семерка стоит, то так
Вот что эта женщина от меня хочет, скажи мне.
Поставить камеру.
Да вот что-то ей вечно надо от нас. А что? Сам боженька только знает.
Да на суперклей эту штуку поставить и все.
Да я ее сломаю сейчас.
Кого, маму или <laughs> штатив?
Малый, на тебя точно с одного удара рубану. А с мамой будет драка?
Андрюша, я вже все витру, поки ти його врівняєш.
С мамой будет драка? А тебя с одного удара рубану.
Мы тут поинтереснее снимаем. Так мы снимаем.
Так, ну по такой фігні я все. Плачу ще.
Капот помыть.
Ох ты, ёб твою мать.
Розчинником.
А что нет? Вообще как бы там.
Що там, Олексій?
Иди покажу. Плюс так так, так.
Ну там. Вон, диви, камера.
А, джамы.
Зеня, вона пише?
Да.
И Мария тут медятинка какая. А, молодчинка. Ух, гамно. Просто возраст.
Все, бери камеру.
Декстер, я люблю тебя.
Что?
Вимикай і йди сюди з камерою.
Understand?
Вологозбирачі. На секундочку.
Я не знаю, що вони там збирали, бо я вже два, два полотенця вивер по десять літрів.
Ну, бачиш, щось назбирали.
Ну все, можно ехать.
Да.
Да, сейчас это заведем, прогреем.
А що ти закоханий такий?
Закоханий?
<laughs>
Розкоханий, ти хотіла сказати.
Неправда. Вона класна. Все буде добре.
Мабуть, колись буде.
<laughs> Все буде добре.
Та.
Трохи підсохло і дуже видно рівень води, який тут був. Трошки цвілі. Красота.
Найдорожча історія в цьому возику — це бляха мотор. І ми дивимось, що у нас ватерлінія, от вона, глянь, яка солоненька. Ммм, біл...
Не бачу. А.
Біленьку смужку, бачиш? От на дроселі.
Mm.
М?
Да, да.
Є? О, глянь, красивенько. Тут бачиш, тут ёлки, шишки, вся херня. Е, компресор кондиціонера у нас пішов під воду. М, Гена частково, тому що вот он Гена. Типу, втонув він чи ні, не знаю. Е, я вскривав вже повітряний фільтр. О, глянь, там навіть какая-то вон дровиняка приплила. Е, диви яка. Ммм. Листячко. Заморське. Е, в під- повітряному фільтрі, типу, ну, вода стоїть, ну, наче небагато.
Мой пікнік.
Але найбільша херня — це те, що у нас фари. Подивись. Просто глянь. Габела. Ух. Їм торба, коротше. Ну, типу, я їх віддам на реставрацію, але поставлю собі зовсім інші. Тому що замисел по цій машині геть інший. І бампер теж нахер. Тому що транспортування біточків. О, яка прелість.
Так це не транспортування, це...
Сумніваюся, що зараз це, мабуть, ну, більше соль і цей. Тому сьогодні я планую викрутити свічки, капну трошки маслиця. Якщо так от глянути, от ми бачимо натягувач, і там є цепочка, її видно. Ну, наче все виглядає, ну, не дуже прям критично і погано. Але трошки треба буде вручну провернути двигун, глянути, чи він не заклинений. Тому що, судячи з ватерлінії, що вона отут, отака, в багажнику ти показувала?
Да.
В багажнику, типу, все утонуло, то коробка уходила під воду повністю. А це що?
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 Да я душі не знаю.
Ага. Значить, що вона повністю була під водою і могло через сапуни натягнути водички. Тому треба буде знімати поддон коробки, зливати все мастило, ставити новий поддон і наливати нове мастило. Ну, може так, типу, вона врятується. Ну і те саме з двигуном будемо робити в будь-якому випадку.
Слухай, от дивись, от, от, от там лампочка дурацька, яка мені засвічує.
А,
Я тобою її ховаю, ховаю, а ти береш і відходиш, як спеціально.
звісно, у мене ще в руках є лампочка для, для цих, для відлякування всяких пристаючих.
Злодій, не здумай, не здумай.
Взагалі як гарно. Ух.
<laughs> Провітрювання.
Ну, набу... Набубенений стоїть, бач. Ух.
Це ж вона, що в неї можуть стояти. Ти, до речі, придумав як клікуху якусь? Ще ні, я ще не визначилась.
Ну, у мене поки водяной тільки в голові грає, ще з дитинства.
Блядь.
Це що значить?
Значить, що там піпець. Це я ще таке не розумію, там в блокі взагалі просто, блін, нове життя вже. Таке собі.
Але ти не хочеш її спалити.
Тому що я знаю, що я її оживлю.
А я живая, а ти хочеш мене спалити.
Ти?
Постійно.
Хто тобі скаже, що ти жива?
Я в тебе щас пилісосом кину.
Починається, бачиш, погрози.
Так а що по текілі?
Бум.
Бум. Це якщо я тобі щас під, під зад дам, буде бум.
Угу. Наташа, тобі що, жити набридло, чи що?
Да.
Чи ти зберіглась?
Так а хто мені погрожує?
Окрім твого характеру, ніхто.
Вкусняшка. Якийсь блок вже розвалився, да, в руках?
Це... Ну, той, да.
Його.
Connected Drive. Покинув чат. О, з цього ще тече. Глянь, як хорошо. Ммм, мідятина.
Я так розумію, це зараз твоє улюблене слово буде, да? У тебе закінчились емоції для ознак.
Да. Так.
А, фу, воно там прямо вода точно.
Да.
Що ми маємо?
Що ми маємо? За гідравлічний модуль і блок керування дахом, оце він. Він тут стояв в ніші, типу, повний води був. Типу, я зараз його витягнув, він просто, просто остиває, ну йому погано, але я буду його максимально вичищати, бо там гідронасос, особливо йому нічого поганого не буде. Ну, типу, блок зверху був, блок вскрию, окремо подивлюсь. Там акум теж був так нормально, відсотків на сімдесят занурений. Його зняв, буду намагатися відновлювати. Отам от блок запобіжників. Його, ну, типу, я думаю, що підберу по номеру деталі, заміню. Ліву, лівіше від нього.
А для чого ти його тоді заприскав чимось?
Я його заприскав, щоб з нього гарантовано роз'єми познімалося, бо соль, вона роз'їдає не тільки електронні прилади, воно ж роз'їдає ще і пластик.
А роз'єми це оця штука? А що, їх не можна поміняти?
Так.
А вони дорогі?
Е, вони дорогі, але питання не в тому, що вони дорогі, питання в тому, що в роз'ємі отака біда є. Бачиш, соль, вона робить з роз'ємом отаке. Він прикисає, і типу потім, ну, це зараз воно рухається, а коли його знімав, то воно ніхера не рухалось.
Mm.
Воно закисшився, прикипівши одне до одного. Ну, тобто воно, як знаєш, як спаюється, але корозії. Ну, глянь, силові. Це ж просто жесть, бачиш. Ну, хто знав, що буде солона вода? Тут від цього ніхто не застрахований. Ну, це теж мідятинка.
Ну, типу,
Так, а ти кажеш, що якась фігня, та, яка тут стояла, вона неважлива.
на всіх машинах біда з цим. Це...
На всіх B M W?
Ні, на всіх кабріолетах F тридцять три. Це підсилювач Harman Kardon. І в чому сенс? Коротше, ця машина, вона втонула, так, дійсно, вона втонула, походу, в морській воді, але прикол в тому, що вона втонула десь по сидіння, вода піднялась і вода пішла. Ну, це прям видно, що, типу, ну, да, блоки пошкоджені, але не так сильно. А от найхеровіша історія, те, що дах до кінця не був закритий, і отут диви, яка щілина. Отут щілина. Отут воно все стікало. Через незакритий дах до кінця, воно все стікало сюди. І тут така місіва, постійно стояла вода. Вона постійно оновлювалась, не випаровувалась і постійно стояла. Тому така собі історія. Я більше зараз парюсь з наслідками того, що машина стала відкрита, ніж з тим, скільки там вона була утоплена.
Коротше, цю байду ти будеш міняти. Як вона називається?
Я, скоріш за все, поставлю сюди Match вісім D S P. Підсилювач не штатний.
Ага. Я так і думала. О, я прям знала, що ти його і поставиш.
І саби поставлю під, під сидіння теж інші, тому що, ну, сенс їх рятувати. Просто за Harman Kardon валять, ну, дуже великий цінник. А який сенс, коли я поставлю туди нові динаміки, нові саби? І так само новий підсилювач сюди поставлю.
Ага.
Ага. В жопі нога. Супер Наталічка у нас тут трошки прибралась сидінням обшивці.
А чого воно моргає, подиви?
Тому що це діодний ліхтар.
Угу.
А так не моргає, да? Ну, трошки менше.
Да, потому що у...
Ні, просто трошки менше, вон, дивись, на жовтому.
Так у мене око почало сіпатись.
Коротше, отут. Мідятина. Все, жопа. Ну, я, в принципі, планував, що я буду перетягувати. Е, роз'єм цього. Скажи, я скажу, роз'єм керування сидінням. І саме сидіння, бачиш, воно ржавеньке і все.
Угу.
І саме хірове, що я не можу його зняти. Тому що, дивись, от раз болтик. От он. Ну, типу, знаєш, висить груша, не можу скушати. Вона отам от, ну, типу, нічим не підлізе, щоб його викотити. Прям під пластинкою. І тут така сама історія. Ну, тут, типу, наче можна трошечки його. Он вот он. Вот он. Ну, теж під пластинкою металічною. Тому буду примусово шукати, де там моторчик знизу. І подавати на нього дванадцять вольт. Але дивись тут, яка мідятинка, смотри. Видно?
Коротше, воно мокре.
Та тут видно, що воно аж гуляє під пальцем.
Угу.
Тому, що тут зробиш? Нехай стоїть.
Але кермо гарне.
Ні. Кермо.
Труселя.
Кермо піде нахрен. Я вон задній диван підзняв. Там теж жопа. Під ним вода стоїть. Ух! Кайф.
Я в тебе вірю.
Я в себе не вірю.
Це не важливо.
Ні, я просто, я просто розумію, скільки тут треба ще похабатитися.
Головне, щоб я вірила.
Просто жесть.
Так класно до весни.
Але з іншого, з іншого боку, знизу було досить непогано все. Ну, типу, знаєш, нема такої прям відвертого, відвертого зібздіця, який я боявся побачити, коли я коробку там бачив або щось. Ну, типу, є трошки, але, ну, порівняно з, типу, з нашими машинами, які взимку по солоних дорогах їздять, тут було прямо дуже, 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 дуже добре все.